Дівчатка, всім привіт! Рада вітати на каналі. Мене звуть Іра, я персональний шопер, і сьогодні ми пройдемось по сейлу. Я покажу ті позиції, які я дійсно можу рекомендувати. Не знаю, чи буде примірка, чи ні, але я залишу вам всі артикули та буду обирати тільки-тільки ті речі, які дійсно можу рекомендувати. В принципі, як і завжди. Тому залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, що вам сподобалось найбільше, коментуйте, чи по моїм рекомендаціям ви придбали вже якісь речі на сейлі. Мені буде дуже приємно та цікаво це почитати. Всім приємного дня, всім приємного перегляду. Зустрічаємось в торговому залі.
І так, дівчатка, я знаходжусь в примірочній Massimo Dutti, і на мені дуже гарна сатинова сукня. Є такий асиметричний крій, боковий розріз, і вона майже максі, але зазначу, що вона на мені в розмірі М, і менший розмір я б не брала, тому що ви можете бачити, що вона така гладенька, шовковиста, і вона може підкреслити всі нерівності фігури, тому не раджу брати її, щоб вона вас обтягувала. Ще хотіла зазначити, що ціну, яку вона коштувала 500 злотих, я за неї б не дала. Чому? Тому що Massimo Dutti мене неприємно здивували. Це тканина 100% поліестер. А зараз на неї знижка 50%, то вже по такій більш приємній ціні сукня, в принципі, виглядає гарно. Зазначу, що тканина дуже хороша, вона щільна, вона не прозора, вона така хороша тканина. Під час примірки в примірочній я навіть не здогадувалася, що це 100% поліестер. Дуже-дуже зараз роблять поліестер настільки приємний, що навіть важко здогадатися. Я думала, що тканина це там 50 віскоза, а 50 ще чогось. Але я помилилась, і Massimo Dutti цим мене не дуже приємно здивували. Сукня хороша, на вечір можу рекомендувати. Рухаємось далі. На мені наступна сукня від Massimo Dutti. І в цій сукні мені сподобалось все. Вона на мені в розмірі S, вона сіла ідеально. І я взяла б її в розмірі трошки більшому. Чому? Бо хотіла б, щоб вона була на мій зріст довша. Але якщо ви дівчина або жінка трошки нижче мене зростом, тоді вам підійде і розмір S. Мені подобається цей асиметричний принт, тобто по діагоналі зроблений принт. Це виглядає гарно, не банально.
Мені подобається колір і зазначу, що я в білизні, я в бюстгальтері, тобто під таку сукню, не дивлячись на глибокий виріз, ви можете одягати білизну, тому можу рекомендувати таку сукню для кожної дівчини та жінки, незалежно від ваших об'ємів. Єдине, що якщо ви дівчина або жінка, до прикладу, трошки пишніших об'ємів, одягайте верхній шар, подовжений оверсайз блейзер. І тоді ваш образ буде також виглядати гарно та гармонійно. Рухаємось далі, дівчатка, велика-велика рекомендація, ось це оця спідниця міді. Вона на мені в розмірі S, вона сіла ідеально на мої параметри, вона на середню посадку, є передній та задній розріз, що мені дуже сподобалось. Чому? Тому що з розрізами сукня є максимально носибельною. Під таку спідницю ви спокійно зможете взувати ботильйони або високі чобітки, і вам буде зручно. А ще вам буде дуже тепло за рахунок того, що склад тканини в спідниці – це 100% вовна. Ось тут показую вам тканину ближче та детальніше. Вона дуже щільна та тепла, тому обов'язково, дівчатка, придивляйтеся до таких теплих та хороших речей на зимній період. А також показую вам ось цю жилетку поло в смужку. На мені розмір М, вона мені вільна, але в осінньо-зимовий період ви можете її поєднувати з сорочкою. Єдине, що мене засмутило, це склад тканини. 51% віскоза, 27% поліестер і 22% поліамід. Massimo Dutti почали випускати речі з не дуже якісних тканин, і це мене засмучує. І так, рухаємось далі. На мені наступна спідниця. Спідниця міді, але вона міді за рахунок того, що на мені великий розмір, розмір М, і вона мені досить така вільна по талії, тому вона сіла на таку майже понижену посадку. Ось тут я зараз вам покажу. Вона в кольорі хакі, в інших кольорах цієї спідниці немає, вона на мені в розмірі М. Ось я показую, яка вона мені вільна. Звичайно, мені подобається, що є розріз. І скажу так, що я меншу б не брала. Чому? Тому що тканина це 98% віскоза, але вона зовсім не тягнеться, тому меншу я б не брала. Єдине, що я поєднувала б її з паском, просто щоб посадити спідницю гарно по талії. Також хотіла додати, що це спідниця з костюму.
В комплекті до неї ще йде жилетка та блейзер. Тому рекомендую придивитись тим, кому подобається офісний стиль, хто працює в офісі. Такий комплект з трьох речей, таких класичних, в класичному кольорі хакі. Я думаю, що для багатьох з вас в гардеробі знадобиться. А ще, дівчатка, зазначу, що спідниці олівці, спідниці до коліна восени будуть на піку популярності, до нас повертаються 80-ті роки, тому майте собі це на увазі. І ось тут, дівчатка, показую слінгбеки, які були на мені, вони також на розпродажі. На мені був розмір 40, в цьому розмірі підійшли вони ідеально. Такий винний колір, це натуральна шкіра, лакована шкіра, квадратний мис та зручний підбір Kitten Heel. Єдине, що, дівчата, зазначу, що вони трошки з відсилкою в ретро-стиль. Тому, якщо вам подобається ретро-стиль, можу їх рекомендувати. Дівчатка, також можу рекомендувати ось таку сумочку. Вона відноситься трошки до трендових варіантів, але зараз на неї приємна ціна, базовий колір, це натуральна шкіра, виглядає вона дуже так гідно, вмістка і легенька. А також зверніть свою увагу, що цей костюм, який я показувала в попередніх відео, зараз також на розпродажі, ціна знижена та приємна. Дівчатка, рухаємось далі. Ось тут показую вам сатинову сукню міді в принт Polka Dot і зазначу, що цей принт буде восени на піку популярності. Також показую вам ще одну сукню, така зжата сукня в дуже гарному зеленому кольорі. Виглядає гарно, знижена ціна, як варіант, така легкий літній варіант можу рекомендувати. Ось ця така небанальна джинсова курточка в приємному такому ніжно-жовтому кольорі, знижена ціна, цікавий дизайн, як варіант на літній вечір, також дійсно можу рекомендувати. Склад тканини 100% бавовна. Ще мені сподобався ось цей укорочений тренч, також в нього хороший склад тканини. Рукава в нього відстібаються, тобто можна зробити як тренч-жилетка. Ось показую вам приємний такий колір. Рекомендую його брати на 2-3 розміри більшим, для того, щоб це була максимально така трендова, трендова посадка. Артикул показую вам тут, а також залишу вам в описі під відео.
Дівчатка, також неймовірна кількість взуття зараз в Zara на розпродажі. Приємна ціна. Так, ось такі босоніжки в різних кольорах, сатинові, вони прослужать недовго, тому є шанс придбати їх за зниженою ціною. До прикладу, якщо ваш спосіб життя такий, що ви досить часто відвідуєте якісь заходи і не можете з'являтись там в одних і тих же босоніжках щотижня, до прикладу, то є шанс придбати ось такі сатинові босоніжки в різних кольорах за доступною ціною в Zara. Вони прослужать недовго, але на деякі вечірні виходи ви дійсно можете собі урізноманітнити свій гардероб. І ось ці такі мені сподобались, такий насичений колір фуксія, цікавий також варіант ось таких мюлів, доступні ціни. І ще хотіла, дівчата, зазначити, що всі ті сумочки, які я показувала в попередніх відео, все те взуття, босоніжки, ось майже багато з цих варіантів, дівчата, я показувала в попередніх своїх відео. Чому я на даному етапі не приміряю все це взуття? Тому що скажу вам відразу, все літнє взуття в Zara маломірить як мінімум на один розмір. Тобто треба брати на розмір більше свого. Все оце взуття з камінцями, сатинове і так далі на протязі ось цієї весни, початку літа я приміряла і показувала вам в оглядах у попередніх відео. Тому ви просто можете заходити на попередні відео. Під кожним відео ви знайдете багато посилань, переходите просто за посиланням та дивитесь, чи та річ, яка вам сподобалась, зараз на розпродажі, та чи ще доступна для того, щоб її замовити. Всі ці ось слінбеки, оці зелені з камінцями, вони дуже зручні і дуже такі комфортні, вони мені також сподобались, така акцентна, цікава модель. Ось такі мюлі рожеві, гарні, такі шльопанці з кристалами також виглядають цікаво. Так, це не на кожен день, так, це не для кожної жінки, дівчини, але як варіант, то можна придивитись. Ось ці також такі слінгбеки з підбором Аміна Муаді. Напевно, він уже досить так і в антитренди переходить, тому що занадто багато взуття з таким підбором вже зараз випустила. Але як варіант на вечір, можливо, на один-два рази одягнути, для когось це, можливо, непогані варіанти, і можна зараз їх придбати за дуже доступною, приємною ціною. Всі вони зараз по зниженій ціні. Тому придивіться, дівчатка.
Дівчатка, придивіться до цих брюк в паєтках, такий бежево-коричневий колір. До цих брюк іде також блейзер в паєтках. Дуже святково виглядає цей костюм. Придивіться, в кого є якісь новорічні корпоративи або вечірки, це ідеальний варіант. А також, дівчатка, рекомендую придивитись ось до цього блейзеру. Це 100% льон, щільний льон, дуже-дуже гарно зроблений на рівні Massimo Dutti, двобортний блейзер, а також до нього ще йдуть брюки прямого крою, також зі 100% льону, такі вони також щільні. Тому придивіться, якщо ще зможете в вашій країні придбати ось цей костюм, то дійсно можу рекомендувати. Показую вже тут брюки більш детально, і ще подобається, що стрілочка на брюках, вона така прошита, що гарно буде подовжувати ваш силует. Також, дівчатка, ось тут показую такі анімалістичні слінбеки, маленький підбір Kitten Heel, вони дуже зручні. Я їх приміряла в розмірі 39 і вони були мені малуваті. Ось тут я показую, ось ці я приміряла, тому беремо на розмір більші, і вони з натуральної шкіри. Також показую ось ці балетки зі срібним напиленням, квадратний мис, це екошкіра, дуже приємна ціна. Дівчатка, хто ще не придбав собі балетки, то тепер у вас є така можливість. Я їх, до речі, приміряла у випуску з оглядом джинсів. Також рекомендую 100% ось ці білі босоніжки, вони маломірять на розмір, дуже зручний підбір, цікавий дизайн і вони з натуральної шкіри. Також придивіться до таких слайдерів, до таких в'єтнамок на трошки підвищеній підошві. Вони в кольорі хакі, на сайті представлені ще в інших кольорах, зараз ціна на них знижена. Цікавий такий варіант на пляж або на відпочинок. І ось тут показую оці слінбеки на своїй ніжки. Вони дуже легенькі, вони дуже зручні. Єдине, наголошую, що вони мало мірять на розмір, потрібно було брати в розмірі 40, тому шукайте в своїх країнах та на сайті. Також, дівчатка, ще можу вам рекомендувати ось цей блейзер, дуже-дуже насичений фуксійний колір. Як літній варіант, то можу дійсно рекомендувати таку яскраву річ. Приємна тканина, там в складі тканини ліоцел та ще щось, тобто тканина така щільна, гладка, приємна, тому можу також рекомендувати.
Ще, дівчатка, мені сподобалась ось така сатинова спідниця. Вона А-силуету із такою великою кількістю тканин. Відразу скажу, що вона в спарених розмірах XSS, і вона так більше мірить. Навіть ось цей розмір XSS був би для мене досить-досить такий великий. Але мені сподобалась ось ця така жата тканина, колір такий гірчично-хакі. А також показую наступну спідницю. Це спідниця 100% льон, вона має асиметричний крій і така збоку бахрома. Ось схожого варіанту я вам показувала вже сукню, але ця спідниця прозора. Ви можете бачити, що вона прозора, тому рекомендую її тільки як спідницю, як варіант у відпустку на пляж, на купальник. Для міста вона, на жаль, не підійде. Також мені сподобалась ось ця сумочка, така зістарена фурнитура, базовий нейтральний колір. Вона така середня, не надто маленька, але й невелика. Вона, звичайно, з відсилкою на сумочки Celine, але дуже мені сподобалась. Є довгий ремінець, який регулюється, і зараз вона також зі зниженою ціною. Ще можу рекомендувати ось таку небанальну куртку-сорочку з кишенями, по нижньому краю дві кишені і верхньої кишені наче немає, наче вона там колись була. Щільний денім, небанальний такий дизайн, дійсно до деніму в період розпродажу також можу рекомендувати придивитись.
Ще мені сподобалась ось така жилетка в смужку, приємна тканина, в складі тканини віскоза та поліамід. Виглядає вона гарно, смужка в нас в тренді, жилетки також з нами залишаються. І для осінньо-зимового періоду на сорочку жилетка це саме те, тому придивіться.
Далі, на що хочу звернути вашу увагу, це на речі в осінньо-зимовий гардероб. Ось дивіться, дуже гарний джемпер в смужку, 100% бавовна, дуже щільна тканина, виглядає неймовірно круто, рекомендую, придивіться. Також мені сподобалась ось ця сукня, 100% льон, такий щільний льон, непрозорий, чорний колір, гарно зроблена зона декольте, і ось так виглядає спинка на резинках. Напевно, рекомендую її брати розмір в розмір, так як вона така досить об'ємна, але вона мені дійсно сподобалась і довжина в неї майже максі. І ось тут, дівчатка, я вже знаходжусь в чоловічому відділі Men. І дивіться, майже схожий, але не джемпер, а светр з високою горловинкою на блискавці. Ось такі светрики вже з нами в тренді декілька зимніх сезонів, тому варто придивитися до таких джемперів і светриків саме тепер на літньому розпродажі. 100% бавовна, дуже щільна тканина. І ось тут показую, що цей светрик з високим горлом є ще в білому кольорі. Дуже-дуже щільна тканина, хороша, і взагалі рекомендую придивлятися до джемперів та светерів з чоловічого відділу, так як там ви знайдете дуже хороші варіанти. І ось дивіться, тут я вже приміряю ось цей светр. Він мені дуже сподобався, і зазначу, на мені розмір L, і він не виглядає надто таким оверсайз, надто так, він по довжині довгий, але по плечам він сидить супер, ідеально, тому придивіться, рекомендую, дуже-дуже гідний светр з високим горлом на осінь та зиму. Я думаю, смужка з нами залишається, і я думаю, знову такі светрики нас чекають в трендах. Дівчатка, і, звичайно, зверніть свою увагу на ось ці футболки, які я зараз для вас показую. Завжди в чоловічому відділі я шукаю для вас актуальні футболки. Всі ці, які я зараз буду показувати, я всі можу рекомендувати. Мені подобається, що десь є невеличкий принт, десь є невеличкий надпис. Всі вони зараз зі зниженою ціною. Дуже всіх добре зроблена горловинка, дуже хороша тканина, 100% бавовна, така щільна тканина. Ці футболки тримають форму, єдине, що вони трохи оверсайз. Тобто, якщо ви шукаєте футболку оверсайз, то вам в чоловічий відділ Zara. Якщо ж ви хочете там на один розмір, просто таку більшу, не надто оверсайз, то просто беріть най-найменший розмір. Але всі ці футболки від чоловічого Zara Men я можу рекомендувати. Виглядають вони дуже-дуже якісно, гідно, одні з найкращих футболок як для ваших чоловіків, так, дівчата та жінки, і для вас. Ось ця з такими прошивками в районі комірця та на рукаві дуже мені сподобалась, виглядає так цікаво, не банально. В жіночому відділі таких футболок ви вряд чи знайдете. Тому придивіться всі посилання, всі, ось я вам показую і артикули, і QR-коди, скануйте собі, переходьте на сайт та купуйте актуальні футболки, якісні за доступною ціною.
Дівчатка, обов'язково в період розпродажу звертайте свою увагу на ось такі акцентні аксесуари. Обов'язково звертайте свою увагу на аксесуари в золоті, ось такі масивні сережки або браслети і так далі, ремені масивні такі з металу в золоті, тому що ось такі прикраси, не дивлячись на те, що в одязі в нас може бути зараз повний мінімалізм, але аксесуари такі акцентні золоті восени будуть на піку своєї популярності. Любі дівчатка, всім велике дякую, якщо додивляєтесь відео до кінця. Пишіть, що вам сподобалось найбільше. Пишіть, чи придбали вже якісь хороші, якісні речі на розпродажі. Не забувайте переглядати мої попередні випуски, так як там я зібрала для вас найкращі речі, які ви тепер в розпродаж можете придбати за доступною ціною. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайку, якщо відео вам сподобалось. Всім приємного дня, всім приємних вихідних, всім па-па-па-па.